Оце сюди він впав.
Вікна, що закриті плівкою, поруч уламки та сміття. Такий вигляд нині має одна з вулиць села Бобрик. В ніч на восьме листопада його обстріляла російська армія, каже староста населеного пункту Олена Шевченко.
Сьогодні була дуже гучна ніч, дуже багато було Б П Л А запущено армією Росії, як би назвати їх не по-другому як-небудь. Ну, було дуже гучно, але тоді підхватилася від того, що чую, що удар. Чоловіку кажу: вставай, прильот. В минулому році, в жовтні місяці, наше село також постраждало від ударів шахедів.
Безпілотник вибухнув в центрі, пошкодив місцеву школу, будівлю пошти, магазин тощо.
Дуже постраждало комплекс нежитлових приміщень, колишня школа, їдальня. На даний час це приміщення не діють, але було загорання, ми його постраждали. Зараз пройдемо, я вам все покажу.
Поруч із їдальнею вирва. Сюди влучив російський Б П Л А, додає Олена Шевченко. Рятувальники загасили пожежу, а місцеві жителі зібрали рештки ударного дрону. Серед пошкоджених будівель – сільський будинок культури. Таким побачила його вранці директорка Оксана Самойленко. Жінка працює тут два місяці.
Недавно працюємо, до нас почали дітки приходити. Ну, концертів немає, ну, почали ми гуртки проводити. Хеллоуін було на свята, тепер навіть страшно, які будуть приходити, не знаю.
У бібліотеці вибито майже всі вікна. На підлозі уламки скла та штукатурка.
Вікна з п'ятнадцяти, у нас тринадцять немає. Посипалося все. З часів п'яти ми вже тут. В чотири двадцять прилетіло, ми вже тут були вже часів п'ять. Почали прибирати, всіх повизивали. Ну, тут у нас усі. І он хлопчик. Тут усі, і діти, всі нам допомагають.
Я тут прибиральник будинку культури, як я не прийду? Страшно, не страшно, йти то треба, на роботі числиться. Надо, і тут же і ноутбук був, і ну, ну як, дівчат підтримувати треба. Робота є робота. Я саме перша побачила. Я, у нас дом і вікна на город, і видно було зарево. Чоловік каже, що, мабуть, або школа, або клуб горить.
Вибуховою хвилею вибило вікна і у п'яти приватних будинках.
Було десь четверта двадцять п'ять ранку. Почули вибух, полетіло стекло, люстри попадали. Все, схватилися, вибігли на вулицю. Якось так. Ну, а далі вже як у всіх.
Пошкодження великі?
Ну, одинадцять вікон, і пластикові, і звичайні.
До села приїхали волонтери, аби допомогти жителям закрити вибиті вікна плитами та плівкою. За словами старости Олени Шевченко, травмованих та загиблих внаслідок російського обстрілу у селі немає. Діана Крахматова, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.